Фізика і музика можуть здаватися далекими одна від одної. Проте для української науковиці Христини Гнатенко ці два світи давно переплелися. Вона фізикиня, яка програмує на квантових комп'ютерах, і водночас професійна скрипалька. У дитинстві Христину захоплювали і наука, і творчість. Але саме фізика дає відповідь на головне питання – як влаштований світ? Від найменших часточок матерії до виникнення звуків, що линуть зі скрипки. Христина – наймолодша докторка фізико-математичних наук в Україні. Вона досліджує мікросвіт – світ об'єктів, менших за мільйонну частинку метра. Тут системи можуть перебувати у кількох станах одночасно, а частинки – бути пов'язаними між собою навіть на великих відстанях. Складно уявити, правда? Саме дослідження цих станів і процесів можуть стати основою майбутніх технологій. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло на науку. Частину колег мобілізували, ресурси скоротилися, доступ до технологій ускладнився. Проте Христина свідомо залишилася в Україні – працювати, навчати молодь і підтримувати наукову спільноту. У часи невизначеності ми всі шукаємо опори. Для Христини такими опорами є наука і музика, як спосіб залишатися в діалозі із собою та світом. Для вченої наука – це не абстрактні формули, а жива мова Всесвіту, яку можна почути, якщо уважно слухати, як і чути музику. Проєкт реалізується ГО INSCIENCE та ООН «Жінки в Україні» в рамках програми ЄС за гендерну рівність «Разом проти гендерних стереотипів і гендерно зумовленого насильства». Більше історій на сайті проєкту «НАУКОВИЦІ».